Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Різотто з білим труфелем. Це страва, що поєднує простоту італійської традиції та розкіш глибокого ароматного смаку. Сьогодні я покажу, як приготувати різотто, яке легко може прикрасити святковий стіл. Для різотто нам треба приготувати бульйон. У каструлю вливаємо 2 літри води, додаємо 2 морквини, 1 цибулину і зелень, селери і петрушки. Доводимо до кипіння і варимо бульйон до готовності. У стакан вливаємо 125 мл води, всипаємо 1 пакетик шафрану. Розмішуємо і залишаємо на цілу ніч у холодильнику. Одну невелику цибулину нарізаємо на кубики. У пательню додаємо 2 столових ложки олії, нагріваємо її і всипаємо цибулю, нарізану кубиками. Мішаємо і смажимо цибулю до м'якості. Коли цибуля стала м'якою, всипаємо 300 г рису басматі. Мішаємо і смажимо. Бачимо, що рис поміняв свій колір, став трошки біліший. Вливаємо 100 мл білого сухого вина. Мішаємо і смажимо, щоб все вино випарувалось. Будьте уважні, вино має повністю випаруватись. Коли вино повністю не випарується і ви додасте бульйон, буде несмачно. Коли ми бачимо, що вино випарувалось, так само запах вина теж дівається. Бульйон готовий, він вже зварився. У різотто вливаємо 2 черпака бульйону. Мішаємо і смажимо на середньому вогні, поки рідина випарується. Коли рідина випарується, знову додаємо 2 черпака бульйону. Мішаємо і таким чином продовжуємо до закінчення бульйону. Рис ні в якому разі не розварити, він має бути ал денте, тобто на зубок. А я вам хочу нагадати, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Коли рис готовий, додаємо 70 грамів формаджо парміджано. Додаємо рідину, в якому ми розводили шафран. Мішаємо і смажимо пару хвилин. Різотто готове, виключаємо і додаємо 40 грамів вершкового масла. У мене вершкове масло з петрушкою. Накриваємо кришкою і залишаємо на пару хвилин, щоб масло розтало. Беремо шматок білого труфеля. Білий труфель набагато дорожчий чорного труфеля. Викладаємо різотто у миску. Знизу миску постукуємо.
Беремо шматок білого труфеля і натираємо на такі маленькі терці. Посипаємо поверсі різотто труфелем. А зараз будемо куштувати таку красоту. Я не можу вам передати, це дуже смачно. Я навіть не можу вам сказати, з чим можна зрівняти труфель. Але дійсно різотто з труфелем виходить дуже смачне. Я раджу вам приготувати італійську страву різотто з білим труфелем. Ваші рідні будуть вам дякувати. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та рідними. А я вам бажаю всім смачного і продуктивного дня і миру нашій рідній Україні.